Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає.
Може, вийшла русалонька, ха-ха, матері шукати.
А може ж, де козаченька, щоб залоскотати?
Не русалонька блукає, то дівчина ходить і сама не знає, бо причинна, що таке робить.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту, кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува? Чи, може, з другою, другою кохає? Її чорнобриву уже забува?
Вона все ходить з снібари, широкий Дніпр не гомонить, кругом, як всі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали, малії діти сміючись. Ходімо грітись, закричали. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила.
Місяченьку, наш голубоньку,
Поки півні не співають,
поки відьми ще літають, посвіти нам. Он щось ходить, он під дубом щось там робить.
Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Зареготались нехрещені, гай обізвався, галас зик, орда, мов ріже, мов скажені. Летять до дубу, ніче чирк.
Схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає, щось лізе вверх по стовбуру до самого краю.
На самий верх по гіллячці. Стала, в серці коле, подивилась на всі боки та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали. Взяли її сердешною та й залоскотали. Довго, довго дивувались на її уроду. Треті півні. Кукуріку! Шелеснули у воду.
Шелеснули в воду.